Усім доброго дня! Свіжа поставка автомобілів з Європи. Заїхав до нас ось такий Renault Scenic чотири дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. один і сім дизель на сто двадцять кінських сил, механіка, шестиступка, сто шістдесят тисяч рідного перевіреного пробігу, весь в рідній фарбі, без єдиного підкрасу. В гарному кольорі, в хорошій середній комплектації. Ось такий у нас місткий багажник. Маємо передні, задні парктроніки, двадцяті диски, безключовий доступ, автоскладування дзеркал, передні, задні електросклопідіймачі, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, шкіряне мультикермо, сто шістдесят одна тисяча пробігу, сенсорна багатофункціональна мультимедіа R-Link, Bluetooth, гучний зв'язок, кнопка старт-стоп, клімат, кнопка Еко, електронне стоянкове гальмо, обмежувач швидкості, круїз-контроль, два ключики в комплекті. Центральна консоль ось так рухається. Датчики світла, датчики дощу, датчик утримання полосі, підрулювання, е, вібрація в руль, е, коли ви виходите з полоси. В комплекті також коври Ева. Гарний збережений салон, чистенький, ціленький. Гарний автомобіль, висока посадка, дуже комфортно. Автомобіль розмитнений, сертифікований, знаходиться у місті Вінниця, готовий до будь-яких ваших перевірок.